Всім привіт на каналі ReactionUA. Так, це вже друге відео за день, і сьогодні у нас така незвичайна пісня. До речі, я знаєте, що подумав? Знаєте, я вам говорив в минулому відео, чекай, тут треба стерти оцінки, що я не бачила друг. Все. Е, типу, от коли англійські пісні будуть і ремікси, от як оцінювати голос? От я от подумав, так? Або буду робити тільки на українські пісні. Ну, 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 допустим, діджеївські, як мені то оцінювати? Зроблено комп'ютером голос і якісь... Якось таке, розумієте, типу, важко буде оцінювати дуже. Біда, я не знаю. Ну, музику там можна з піснею, спокійно, з любою піснею так можна зробити, а... Розумієте, там. Коротше, побачимо. Я тебе не буду то і то оцінювати, сильно буду оцінювати так. Побачимо, як це буде насправді. І, ну, це ж побачимо, як воно буде. Звісно, я би хотів, щоб всі були такі навіть англійські пісні, тобто чітко було чути голос, що це реально людина співає, а не, а не перероблений реміксом голос, розумієте? Якось так. Тому що зараз, зараз ми дослухаємо цей тиждень, звісно, да? Потім, напевно, знаєте що? Зараз знімаю для вас на завтра відео, потім завтра я відзнімлю два, два відео на суботу і в неділю відпочинок. У мене буде. Е, може, я не можу так. Чесно, в мене крім відео, в мене ще багато чого є. Тому якось так. Е, да, зараз дивіться. Цікаво, я їх ніколи не чув в українському шоу-бізні, напевно, да? Фіолет. Група, він, вона. Непонятно. Пісня Різдвяна. По назві не дуже, але побачимо, слухаємо. О, понятно. Балада.
Сядь біля мене, сядь.
Ой-ой.
В старенькому форті тепло і спокій, зворушливо пахнуть парфуми твої, заметіль часом кортить назад.
Жалко, що пісня чотири хвилини сімнадцять секунд. Е, цікаво, <laughs> на зло, напевно, зробила, правда?
Усе відмотати себе, переграти на раз. Сніг тане, немов давній біль. У тебе знов плани, плани, плани. Мені прокидатись рано, рано. Не хочу, зовсім не хочу, щоб ти йшла.
Тихо, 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 мить зупинка, свічуся, як різдвяна ялинка, коли ти поруч, які б не були холоди. Тихо, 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 мить зупинка, свічуся, як різдвяна ялинка, просто зі мною в цей
Ну, самі чуєте, що мені тут коментувати. Ну, мені такі пісні не подобаються, от і все. Тут, тут навіть голосу, ну, тут прям такого, щоб немає, розумієте? Щоб навіть його голос спас в моєму рейтингу. Немає такого просто-напросто. Немає, немає, немає. Музика просто на гітарі і на скрипці. Ну, це теж, ну, за, за оце я можу деякі бали додати, тому що це ручна робота, це важко. Ну, якщо дійсно це ручна робота, але хоч, хотілося б вірити, розумієте. Пісня, ну, самі розумієте.
снігопад посиди. Ай, тихо, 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 тихо. Як здивувати, як прекрасність твою розділити всю втому, так слизько й сто
Ось цікаво, хто, хто це слухає, отак, от, да, в наушниках в машині. Непонятно, хто це слухає. Ну, це дуже нудно. Ну, я розумію, та сенс пісні там. Ну, розумієте, а, а сенс пісні, розумієте, я б оцінив, якщо б я б не, не, не знімав, не знімав англійські пісні.
років самотності ще до весни.
Трошки так продажу.
На шиї гарячий мак лишають мої поцілунки вдому, щось більше, ніж дотик, щось більше, ніж темінь зими.
Ой-ой.
Як всоте сам дома, та вперше водночас ми. Тихо, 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 мить зупинка, свічуся, як різдвяна ялинка, коли ти поруч, які б не були холоди. Тихо, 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 мить зупинка, свічуся, як різдвяна ялинка, просто зі мною в цей снігопад посиди.
Тихо, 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 мить зупинка, свічуся, як різдвяна ялинка, коли ти поруч, які б не були холоди. А ми такі гарні, ніби з картинки, світимось, як різдвяні ялинки, просто зі мною в цей снігопад посиди. Просто зі мною в цей снігопад посиди. Просто зі мною в цей снігопад посиди.
Ну, нарешті. <laughs> Я ж просто хотів дослухати, тому що, як ви розумієте, мені воно не зайшло, голос, ну, важко оцінювати, розумієте, що то все треба музику, то все оцінювати треба. Музика монотонна. Це ще віднімає бал. Тобто, ну, все з натяжечкою, навіть все максимально з натяжечкою. Якось так. Ну, ну, типу, ну, ви ж чули мою думку, в принципі, ну, нудно. Смисл є, але нудно, я б таке б ніколи б не слухав. Ну, якось так. Всім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, нажимайте на дзвіночок. Побачимось, швидше за все, в суботу на, напевно, аж двох відео. Але ми ще це побачимо, але думаю, відео буде точно. Всім дякую за перегляд, всім пока, пока-пока.